До нашої виїзної студії долучилася Олена Юзвак, виконувач обов'язків директора комунального некомерційного підприємства «Гостомельський центр первинної медико-санітарної допомоги Гостомельської селищної ради». Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго дня.
Раді бачити.
Вітаємо вас.
Вас про 24 лютого і дні після цього, напевно, дуже часто запитували. Ви про це розповідали сотні разів, без перебільшення, і в інтерв'ю, зокрема, і нашому телеканалу, і марафону «Єдині новини». Ми насправді усі маємо от таку жахливу дату, закарбовану у пам'яті, і ця пам'ять, вона на покоління, без перебільшення. Вас допитували росіяни. Ви перебували у полоні, ви самі потім рятували життя, ризикуючи своїм життям. Мій дідусь, до прикладу, він не дуже охоче розповідав про події Другої світової війни, хоча він з першого дня до останнього і воював, і був у полоні. Ви для себе, пані Олено, вирішили, чи будете ви розповідати про власне пережите своїм онукам, правнукам чи ні?
Ну, по-перше, 24 лютого – це день, який розділив моє життя до і після. До 24 лютого ми були щаслива сім'я, яка мала мрії, мала самодостатня, які жили щасливим, нормальним життям в мальовничому передмісті міста Києва. І я, ви знаєте, сьогодні знову потрапивши на територію аеропорту Антонова, в мене нахлинули такі хвилювання, тому що саме сюди мене привезли на перший допит 20 березня. Саме тут забрали мого чоловіка в полон в Російську Федерацію. Саме тут я побачила, я просто знаю, що було потім. Потім були люди, яким обляли, був мороз мінус 10 градусів, був холодний березень, і наляли взуття, наляли в холодну воду, і люди відморожували свої кінцівки. Я бачила цих людей після повернення з полону, і цей жах мають знати покоління, цей жах мають знати люди, наші нащадки, тому що це урок, який нас навчить бути сильними, бути незламними і бути впевненими в тому, що ми маємо своє майбутнє і сьогодення будувати самостійно.
Що вас тоді тримало? Завдяки чому ви трималися?
Ну, по-перше, 24 лютого, 6:50 ранку, взрив в аеропорт Антонова. Ми зустріли війну в себе в приватному будинку. Ніхто не думав, що в 21 столітті таке можливо. Ми ніколи не думали, що в 21 столітті прийдуть озброєні люди, наші сусіди, прийдуть в наш приватний будинок і почнуть стріляти по ногам мого чоловіка. Я ніколи не думала, що я лікар за фахом, яка крім медицини нічим в цьому житті не займалася, отримую після допита кульок на голову і скотч навколо шиї.
Причому при цьому в мене були зв'язані руки, і я цього до цієї пори не зрозумію. Ніколи цього не пробачу. Що ми трималися? По-перше, 25 лютого вже в Гостомелі були цивільні поранені. Перші поранені приїхали без 15 сім ранку до мене, до мого приватного будинку. Я пам'ятаю цю машину, це був такий червоний «Жигулі», де сиділа чоловік і жінка вже такого в віці люди, і вони були окровавлені, голова була вся в крові, були осколочні поранення. Звичайно, надали допомогу. І 25 лютого вже в амбулаторію звернулося біля 40 поранених. Це були цивільні люди, які отримали осколочні поранення від перших днів збройної агресії. 26-го, 27-го людей було багато. І всі були налякані, всі були в стані... По-перше, ніхто не думав, що таке можливо.
Я хочу повернутися до вашого особистого досвіду, досвіду вашої сім'ї, от те, що вас тоді допитували, те, що чоловіка забрали в полон. Сьогодні як ви пережили це? Як ви проходите, ну, роботу з цією глибинною травмою, тому що таких людей в Україні зараз багато. В якому стані зараз ваша родина і ваша сім'я?
Ну, по-перше, я досить емоційно стабільна, мабуть, тому що в мене така професія, і ми завжди, люди, які працюють в медицині, в них завжди спочатку їхня професія, а потім їхнє особисте. Я вам скажу, як ми справилися з цією ситуацією в 1 квітня, тому що коли Гостомель був вже деокупований, і ще був такий період, що поки що наші Збройні сили заходили, ще не було стабільної ситуації на території Гостомеля. Але ми вже зрозуміли, що війська російські вже нас покинули, тому що ну, ми чули вночі, як виїжджали, багато, багато було автотранспорта. І 1 квітня ми зайшли, ми об'єдналися громадою, ми зайшли в приміщення селищної ради, організували перший гуманітарний штаб. Я до цієї пори буду пам'ятати ті вареники Західної України з Тернополя, які були з любов'ю для Гостомеля. Я дуже з великою дякую для всіх, тому що нам привозили і медикаменти, і ліки, і продукти харчування. І тільки єднання, тільки якась така, знаєте, суспільна робота, вона дає можливість людям вижити.
А чоловік?
Це був квітень. Чоловіка повернули 18 квітня по програмі обміну полоненим. Він приїхав, я його не впізнала. Я поїхала за ним в Санжари, де, ну, був перший реабілітаційний такий етап. Я його не впізнала. Він схуд на 20 кілограм. Він сильна вольова людина, яка, ну, він системна людина в першу чергу. Він пройшов багато в своєму житті війну в Афганістані, він там срочну службу служив. Він працював в органах Міністерства внутрішніх справ.
Він не фізично, морально він не зламався, але фізично вони його, ну, поламали досить серйозно. Йому прострелили праву і ліву ногу в стегно і в коліна. Він на прийомки в СІЗО в Курській, йому поламали ребра. Ну, не враховуючи тих всіх остальних емоційних і психологічних пресингів, які там відбуваються в полоні. Я знаю, що зараз на сьогоднішній день перебуває дуже багато людей, наших цивільних з Київської області в полоні в Російській Федерації. І я не розумію, чому це відбувається, чому в 21 столітті відбувається такий жах. І знаєте, саме страшне в цій ситуації, що ми не можемо на це вплинути поки, тільки вірою в наші Збройні сили, тільки вірою в перемогу.
Абсолютно вірно. От вчора буквально відбувся черговий обмін полоненими, так, і нам вдалося повернути на батьківщину не тільки військових, але й цивільних. І вкотре задаєшся питанням, що серед полонених роблять цивільні, чому Росія їх забирає, чому вона їх продовжує катувати, тримаючи в нестерпних умовах. Ну, але відповідь одна – це Росія. І Росія показала свій оскал 24 лютого 2022 року. Про центр, Гостомельський центр первинної медико-санітарної допомоги хочеться трошечки поговорити про вашу професійну зайнятість. Попри свою назву, центр знаходиться у Горенці, так і в Гостомелі.
Ні, в Гостомелі.
Він також надавав допомогу і мешканцям навколишніх населених пунктів. До того, приблизно до початку Великої війни, в цих населених пунктах мешкало до 10 тисяч людей. Зараз яка кількість людей обслуговується центром? Чи менша, чи вдалося якось повернутися до довоєнних показників?
Ну, по-перше, Гостомельський центр первинної медико-санітарної допомоги – це комунальне некомерційне підприємство, яке має 4 структурних підрозділи. Це села Горінка, Мощун, Озера і Гостомель.
Ага.
Да, до війни це було приблизно 35 тисяч населення по об'єднаній територіальній громаді. На сьогоднішній день повернулося майже 90%. Причому у нас багато внутрішньо переміщених осіб. І сама нагрузка на медицину Гостомеля вона досить велика, але ми справляємося. Ми на сьогоднішній день відновили всі наші заклади 100%. Матеріально-технічна база, обладнання, у нас повністю є, немає дефіциту кадрового дефіциту. І завдяки, дуже дякую нашим міжнародним партнерам, місцевій владі за розуміння, за підтримку. Тому що на сьогоднішній день у нас наші структурні підрозділи мають не тільки то оснащення, яке потрібно по матеріально-технічній базі, але ми маємо і альтернативні джерела енергозабезпечення. Завдяки пілотному проєкту Greenpeace і «Екодія» у нас в Горінці реалізований перший в Україні,
Так, давайте ми будемо показувати. Зараз є світлини нашим глядачам, а ви будете розповідати.
перший в Україні пілотний проєкт – це сонячні панелі і теплові насоси. Тобто ми на сьогоднішній день, у нас Горінська амбулаторія абсолютно 100% незалежна від зовнішніх мереж.
Тобто це дуже класно, тому що цей рік був дуже великий викликів. По-перше, в нас був цей рік відновлення. По-друге, це був рік блекаутів, повітряних тривог, постійного того жаху, який ми всі відчували. І ми працювали в повному об'єму, у нас повністю відновлено все.
Давайте далі, пані Олено. Це у нас...
Ну, це село Озера, це був прильот, все відновлено, вже все працює, це село, яке там світлину, мабуть, це до того.
Так, наступне.
Да.
Це до того. Це після...
Це амбулаторія в Гостомелі, де був штаб російських військ. І ми коли зайшли туди після розмінування на початку квітня, нова гарна амбулаторія, яка була тільки в 21-му році збудована. І вона була повністю розтрощена, повністю. Я кажу, яким це треба бути вандалом, щоб руйнувати те, що належить людям.
Ну, зараз ми, власне, з того, що ми чуємо, ми розуміємо, що ваші амбулаторії можуть бути прикладом такого швидкого і якісного відновлення.
Це Мощун. Прильот – це Мощун, да.
Завдяки чому, власне, цього вдалося досягнути?
Ну, я повторяю, я дуже дякую міжнародним партнерам, які нам допомогли відновити.
Тобто міжнародна допомога в першу чергу.
Да.
А ви можете сказати, що зараз амбулаторії в кращому стані, ніж були до початку повномасштабного вторгнення?
Да, вони зараз в кращому стані. В нас, по-перше, обладнання ми завдяки благодійній допомозі наших міжнародних партнерів, донорів різних фондів, ми отримали те обладнання, якого в нас до війни не було. У нас є своя сучасна амбулаторія, лабораторія, це гемоаналізатор, сечовий аналізатор, автомати, які в наших амбулаторіях. Є УЗД-апарат новий, який безкоштовно отримують цю послугу наші декларанти. Тобто ми максимально співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. На сьогодні в нас стоїть питання будівництва нової амбулаторії в Гостомелі. У нас в 2021 році тільки утворилося ОТГ, тому одна із цілей мене як керівника – це створення мережі закладів доступної і якісної медицини. Тому на сьогоднішній день в Мощуні в нас відбудовується повністю пункт здоров'я за рахунок 6 посольств фінансується. Це, ну, ми дуже вдячні, тому що я навіть не знаю, скільки коштує цей проєкт, тому що ми отримуємо чисто готовий продукт.
Угу. Під ключ, так би мовити.
Ну, ви знаєте, ми абсолютно віримо в те, що ви будете жити в мирній Україні з чудовою медициною, з чудовими амбулаторіями, і що ви будете ділитися своїм досвідом свого відновлення і фізичного, і духовного, і матеріального з іншими людьми і колегами по професії.
Під ключ, да.
Дякуємо, що долучилися до нас, до
Дякую.
Дякуємо, пані Олено.
Дякую вам, да.
нашої розмови. Я нагадаю, що це була Олена Юзвак, виконуюча директора комунального некомерційного підприємства «Гостомельський центр первинної медико-санітарної допомоги Гостомельської селищної ради».